Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. Таємний Миколайчик – це популярна традиція, що приносить радість і сюрпризи. Цим святом розпочинається різдвяно-новорічний період.
У коледжі це свято проходило в кілька етапів. Першими розпочали мешканці гуртожитку, які організували відверту розмову про самореалізацію. Легендарний Святий Миколай допомагав усім, хто того потребував. Інший спосіб реалізації себе у суспільстві обрали викладачка-романістка Марина САВЧУК та студентка коледжу, поетка-початківець Ніка ЩЕРБЕЙ, які ознайомили присутніх зі своєю творчістю. Зустріч завершилася врученням подарунків від Таємного Миколая. Наступні заходи активізували студраду, яка оголосила акцію, що об'єднала молодь навколо спільної мети – дарувати радість та підтримувати один одного. А студенти 131 і 211 груп подарували маленьке свято для діток, колег та вихованців Свалявського дитбудинку.
Це свято нагадує нам про важливість добрих справ і щедрості в нашому повсякденному житті. Тож головна мета – зробити приємність іншій людині – досягнута, подарунки вручені, святковий настрій попри війну створений. А ви, друзі, слідкуйте за нашими новинами. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!